П'ята книга Псалмів. Псалом 122. Благословення Єрусалима. Пісня паломників Давида. Зрадів я, коли мені сказали: «Ходімо до Господнього дому». Аж ось наші ноги вже стоять у твоїх, Єрусалиме, брамах. Єрусалим був споруджений як місто, побудоване щільно та міцно. Туди сходяться покоління, покоління Господні, за законом, що його було дано Ізраїлю, щоб прославляти там ім'я Господнє. Бо там поставлено трони для суду, престоли дому Ізраїля. Просіть про мир для Єрусалима. Нехай будуть безпечними всі, які тебе люблять. Нехай буде мир у твоїх мурах і безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх і друзів я скажу: нехай мир буде у тобі, задля дому Господа Бога нашого проситиму добра для тебе. Коментар до 122-го псалма. Псалом 122 вважається одним з найкрасивіших та найглибших співів Сіону, що належить до групи пісень паломників. В єврейському тексті першим словом є заклик «зрадів» чи «розвеселився» у першій особі однини, після чого весь псалом переповнений незмірною радістю з погляду на святе місто Єрусалим. Радість для автора спричинена перебуванням у святому місті, розважанням над його значенням та молитвою про мир у його дворах. Отож, головною темою псалма є Єрусалим, місце перебування Дому Божого, а вираз «Бет Яхве» – «Дім Господній», що з'являється у першій та дев'ятій стрічці, творить рамки, що оточують цілість композиції. Псалом складається з трьох строф, у кожній з яких зустрічаємо назву святого міста Єрусалим. Перша строфа, перша друга стрічка, єднає в радісному психологічному синтезі момент, в якому відкриваються брами святого міста, і день далекий, в якому буде проголошена велика постанова «Ходімо до Господнього дому». Прихід до мети у серці паломника породив щиру та спонтанну радість, а тому вже забута довга дорога і далека відстань до святині. Автор прийшов до брам міста і у другій строфі, третя-п'ята стрічка, розвиває свою похвалу Сіону. З архітектурної точки зору місто побудоване щільно та міцно, третя стрічка.
Але крім естетичної краси, справжня велич міста пов'язана з чотирма історично-теологічними реаліями. Місто є центром єдності 12 поколінь. Місто є єдине місце культу, встановлене згідно закону Ізраїлю. Четверта стрічка. Як про це говорить текст книги Второзаконня, 12 розділ, 13-14 вірш та 16 розділ, 16 вірш. Місто є столицею династії Давида, в якій присутній Бог. Друга книга Самуїла, 7 вірш. Місто є місцем, в якому закладені знаки суду, п'ята стрічка. Адже, будучи політичною столицею, місто Єрусалим було першою інстанцією локальних трибуналів. Саме там найбільш важкі справи віднаходили своє рішення, і народ виходив з міста, отримавши справедливість. Псалом завершується третьою строфою, 6-9 стрічка, в якій присутнє єврейське побажання «шалом» – миру, і гра слів, яку неможливо перекласти, бо стосується згаданої етимології Єрусалим – місто миру. Хоча насправді справжнім значенням назви міста є Бог Шалем її побудував. Як говорили стародавні мешканці міста Євусіїв. Мир, який паломники закликають над Єрусалимом, це непорушний спокій без соціальних конфліктів та зовнішньої окупації. Це добробут, який проявляється в добрій поведінці та добрих умовах життя. Мир стосується усіх, які люблять Єрусалим, і він присутній в межах мурів святого міста. Мир наповнює також усіх, які подорожують до святого міста, навіть якщо вони його не знаходять у своєму щоденному житті. Від 8 і 9 стрічки псалма з цього побажання повноти та радісного розвитку взяло початок францисканське привітання «Мир та добро». Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.